Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 22 січня. Нарешті ми вже в Франківську. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода сьогодні трошки не дуже сприяє, тому огляди будуть коротенькі. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі перебоїв зі зв'язком пишіть на Viber, Telegram на той самий номер, вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Kia Sorento 10-го року. Так, 11 850 ціна. Авто семимісне, 2,2 дизельний двигун, 218 тисяч пробіг. Так, номер телефону 098 540, ой, 570 45 53. Всякий випадок диктую. Може бути вам погано видно, як будете переглядати. Так вона виглядає в салоні. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Парктроніки. Mazda CX-7, 10 200 ціна договірна. 10 рік, 2,2 дизель, 226 тисяч пробіг. Тут номер телефону. Так. Є. Мала би йти. Щось не хоче, хоче власника. Є. Дякую. Так виглядає. Шестиступенева механіка. Ну, клімат-контроль, підігріви сидінь.
Hyundai Santa Fe 16-го року, 19 500 ціна, 2,4 бензин, повний привід, максимальна комплектація, 69 тисяч пробіг. Приганялась без пошкоджень, підказує власник. Вона відкрита? Так, шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, салон комбінований темно-коричневий з світлим, таким бежевим. Клімат-контроль, звичайно, підігріви сидінь. BMW X5 12-го року, 19 500 ціна. Свіжопригнане авто, 3-літровий дизельний двигун 245 кінських сил, авто не фарбоване. 300 тисяч пробіг. Номер телефона є. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо. Коробка автоматична, підігріви сидінь, клімат. Ага, ще є підігрів задніх сидінь. Зараз подивимося, дякую, що відкрили. Ага, є телевізори. Так, показую, як воно виглядає. Так, є підігріви ще задніх сидінь. І парктронік. Renault Koleos 8-го року, 8700 ціна, можливий обмін. Двохлітровий дизельний двигун 150 кінських сил, комплектація Bose, 266 тисяч пробіг. Номер телефону 067 426 24 60. То ваша машинка? А які там в кінці цифри? 24, а далі? 6.
246.
Ага, то 246 останні. Так, давайте ще 067 400.
42, 62, 460.
Ага, 42 62 460. Дякую. Добре, власник був, бо там не було погано видно. Так, шкіряний салон, автоматична коробка. Так вона виглядає. Панорамний дах. Так, показую задній ряд сидінь.
Так, є фаркоп парктроніки, багажне відділення. І ще там планочка відкривається окремо. Mitsubishi Outlander 13-го року, 11350 ціна, 2,4 так, бензин, напевно, повний привід, автоматична коробка передач, 172 тисячі пробіг. Так, номер телефону 099 482 76 81. Так, авто затоноване. Автоматична коробка. Volkswagen Touareg 11-го року, 19 500 ціна. Так, це у нас з Європи. Трьохлітровий дизельний двигун, 180 кВт. Хороша комплектація, 274 тисячі пробіг. Номер телефону, думаю, що видно. Так, авто затоноване. Спробую заглянути. Ні, на жаль, не видно. Автоматична коробка передач. Все, що побачила. Honda CR-V 14-го року, 16 400 ціна, 2,4 бензин, 140 кВт. Так, повний привід, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, без пробігу по Україні. Хороший стан. Буде ще торг, 119 тисяч пробіг. Так, номер є. Так, є люк. Шкіряний чорний салон. Так, друзі, завжди просите знімати Mitsubishi Pajero. Мало їх на ринках. Тут восьмий рік, 13 300 ціна, 3,2 дизельний двигун, 294 тисячі пробіг. Так, номер телефону є. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь, панорамний дах. Чи то люк? Семимісна. Дякую. Ага, добре, дякую.
Так вона виглядає. Багажне відділення. Так, там ще є два місця, так? Угу. Все, дякую. Opel Antara 14-го року, 13 700 ціна, авто в рідній фарбі, 2,2 дизель, відмінний технічний стан, вказує власник, 100 тисяч пробіг. Так, номер диктую: 095 642 00 90. Так, комбінований салон, механічна шестиступенева коробка. Так, тут ще кріплення на велосипеди. Не знаю, чи входить вартість автомобілю, чи ні. Уточнити. Друзі, пам'ятаю, хтось просив Subaru Forester. Поки що єдиний, який знайшли на ринку, 17-го року, 13 950 ціна, 2,5 бензин, повний привід, 52 тисячі пробіг. Номер є. Коробка, зараз глянемо коробку. Та коробка автоматична, світлий салон. І нічого не бачу більше, на жаль. Так, надійшов власник, тому показую детальніше авто.
Арбеки не стріляли.
Так, аербеги не стріляли. Підказую, значить, пошкодження не були сильні. Так він виглядає.
Обслужено повністю.
Так, авто повністю обслужене. Nissan Rogue 17-го року, 14 500 ціна, повний привід.
Вони класні для них.
Так, 2,5 бензин, 208 кінських сил, повний привід, так, Дистронік, автоматична коробка передач, клімат, круїз, підігріви, 111 тисяч пробіг, 067 672 84 56. Так, є підігріви сидінь. Де вам трошки видно мультикермо. Mercedes ML 250. 13-го року, 26 500 ціна, 2,2 дизельний двигун, 205 кінських сил, свіжопригнана, обслужена, 239 тисяч пробіг. Так, тут номер телефона є.
Економічно.
Підказує власник, що економно. Зараз обійду з цього боку. Так, салон чорний шкіряний.
Там можуть відкрити двері.
Відкрита?
Можете відкрити.
Ні, закрита.
Про базар знімаєте чи про машину?
Прошу.
Є парктроніки. Hyundai Tucson 18-го року, 22 600 ціна. Це у нас офіційний автомобіль, куплений в Україні, двохлітровий газ-бензин, 62 тисячі пробіг. Номер телефону видно. І автоматична коробка передач. На жаль, не бачу. Парктроніки. Mitsubishi Outlander 12-го року, 12 500 ціна, буде ще торг. Так, це не Америка. Офіційне авто куплене в Україні, двохлітровий газ-бензин, 192 тисячі пробіг. Номер телефону. Зараз у власника. Коробка. Ага, перепрошую, автоматична коробка передач. Все так буде вам видно. Дякую гарно. Прошу. Зараз скажу. Так вона виглядає. Ага, ще не уточнила. Зараз. Kia Sorento 10-го року, 10 500 ціна, 2,4 газ бензин, 175 кінських сил, 164 тисячі пробіг. Так, номер телефону є. Так, автомобіль сильно затонований, тому не знаю, не видно буде мені, напевно, коробку передач. Так, не видно, на жаль. Ну, номер телефону є, уточнити у власника. Так, є парктроніки. Hyundai iX35 10-го року, 11 500 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 135 кВт, повний привід, свіжопригнана, 191 тисяча пробіг. Комбінований салон, мультикермо. Так, коробка автоматична, підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Так, друзі, вперше у нас в оглядах Dodge Ram другого року, 8500 ціна, 4,7 бензин. Так, номер є. Показую по колу. Так, спробую показати салон, там три місця. Не дуже видно.
Ну, звичайно, повний привід. Фаркоп. Peugeot 3008 12-го року, 9600 ціна, 1,6 дизельний двигун 100 кВт, без пробігу по Україні, 213 тисяч рідного пробігу, вказує власник. Номер телефону 097 257 65 76. Так, друзі, показую по можливості. А, відкрили, то добре.
Я не готував, блядь, я вас думав. А я згідний був,
Так вона виглядає. Клімат-контроль, шестиступенева механіка.